двадцять четвертого січня прем'єр-міністр України Денис Шмигаль зустрівся з очільником словацького уряду Робертом Фіцо в Ужгороді. На порядку денному двосторонні відносини і підтримка європейських ініціатив. Ця зустріч, за словами Дениса Шмигаля, відкрила нову сторінку в політичних відносинах двох країн. Вдалося обговорити і узгодити більшість болючих питань.
Ми з розумінням ставимося до того, що сьогодні Словаччина не має більше можливості передавати зброю Україні зі своїх складів. І, відповідно, загальний об'єм військової підтримки з боку Словаччини вже склав понад шістсот сімдесят мільйонів доларів. Станом на сьогодні вони віддали практично все. Водночас сьогодні з прем'єром Фіцо ми домовились, що уряд Словаччини не буде блокувати комерційну співпрацю в частині постачання зброї і техніки від словацького бізнесу. Тобто наше співробітництво в питанні зброї для України продовжиться на комерційній основі. Тут багато перспектив. Українські і словацькі оборонні компанії вже спільно виробляють певні види військової техніки в Словаччині. Будемо масштабувати цю роботу. Крім того, хочемо розширити роботу ремонтної бази для військової техніки. Друге. Сьогодні Україна будує масштабну трирівневу лінію оборонних рубежів. Це захист на всіх напрямках. Наш уряд уже виділив на це десятки мільярдів гривень. Такий захист дозволить як стримувати ворога, так і просуватися вперед. І ми потребуємо значної додаткової кількості інженерної техніки. З прем'єром Фіцо ми дійшли до згоди, що будемо співпрацювати у питанні поставок такої техніки з боку Словацької Республіки, з боку словацьких компаній.
За словами Дениса Шмигаля, Фіцо запевнив його у повній підтримці в євроінтеграційних прагненнях України, яка розраховує на початок переговорів із Євросоюзом. Політики домовились про залучення словацького бізнесу для відновлення України. Крім того, про продовження взаємовигідної співпраці в енергетичній, економічній і транспортній сферах.
У сфері енергетики маємо унікальний потенціал. Під час цього опалювального сезону були дні, коли Словаччина надавала Україні аварійну підтримку в енергетичній системі. Ми хочемо продовжити нашу роботу. Домовились з прем'єром пришвидшити реконструкцію міждержавного електричного інтерконектора Мукачево-Вельке Капушани. Це дозволить зробити нашу енергетичну систему більш стійкою, наші енергетичні системи більш стійкими. В газових питаннях проговорили з Словаччиною як з одним з ключових партнерів також ряд наших завдань. Завдяки словацько-українському реверсному газогону Вояни-Ужгород у дві тисячі двадцять третьому році в Україну поставлено європейського газу в об'ємі один і вісім мільярдів метрів кубічних. Ми готові розвивати цю співпрацю. Пропонуємо оператору газотранспортної системи Словаччини продовжити Використання підземних сховищ газу в Україні для зберігання стратегічних запасів газу Словаччини. Ми зацікавлені в розбудові інфраструктури колії тисяча п'ятсот двадцять міліметрів європейського стандарту від станції Ужгород до станції Ганіска при Кошице, а також розвивати наше транспортне сполучення між Києвом і Кошице. Всі ці проекти ми детально обговорили, бачимо інтерес словацької сторони до їх реалізації. Звісно ж, будемо ці проекти реалізовувати, так само, як проекти розбудови прикордонної інфраструктури, пунктів пропуску, розширення. Ми обговорили на нашій широкій зустрічі з міністрами питання розширення потенціалу існуючих пунктів пропуску.
Попри всі політичні кути, Україна формує політику нового прагматизму з багатьма країнами Європи. І Словаччина не виняток, запевнив Денис Шмигаль.
Щодо заяв словацького прем'єр-міністра, які звучали останнім часом, пан прем'єр-міністр Словаччини підкреслив, що він повністю підтримує суверенітет і територіальну цілісність нашої держави. Звісно ж, ми зафіксували це у нашій спільній заяві, яка була підписана під час широкої зустрічі. Ми сьогодні обговорювали весь спектр цих питань, так само, як і питання того, що перемога України – це безпека не лише України, але цілої Європи, а значить і безпека Словаччини. Ми говорили про звірства росіян, про бомбардування цивільного населення, про викрадення українських дітей, про ядерний шантаж, про ядерну загрозу, яку несе Росія для всього світу. Я запропонував прем'єр-міністру Фіцо, аби Словаччина розглянула участь у реалізації формули миру президента Володимира Зеленського в частині повернення депортованих українських дітей, а також в частині ядерної безпеки. Загалом Словаччина підтримує формулу миру президента, що також зазначено у нашій спільній заяві.